Друзья, всем привет! Вот стекло. Сейчас будем делать царапины. Ученик Антон будет исправлять. Погнали смотреть. Для начала возьмем. Потом погнали. Этого мало. Погнали. Ось дивіться результат, який у нас вийшов. Ось так гарненько відполірували, відшліфували скло. Скло як нове. Прошу зауважити, це наш учень зробив. Навчання у нас відбувалося четвертий день. Четвертий день. 4 дні. Давайте запитаємо, як було це йому складно, не складно.
По поліровці полірував я всього один раз. Шуруповертом. Одну фару. І ту спалив. І це я машинку тримаю в руках перший раз. Хлопці роз'яснюють, показують дуже, дуже добре.
Я тебе поздоровляю. Також хочу дати такого плану сертифікат. Наша кружечка, будеш пити кавусю. Нас споминай.
Дякую.
Хай тобі по життю везе. Всім гарного вечора.